Нам сказал врач, а у вас там, наверное, эпидемия.
В кранах текла вода із фекаліями.
Я розумію, я можу спробувати, нема питань.
Почему вы делаете все время такими жестами? Зарядку сделайте потом.
Это источник загрязнений, неконтролированный.
Ты уже не боишься больше кашку кушать, нет?
Я не готовий зараз давати офіційну позицію.
Треба вступати в конфлікт із тими всіма забудовниками.
Отруєнням водою в Україні вже нікого не здивуєш. Але коли це трапляється в старих мікрорайонах, то хоча б зрозуміло, чому так відбувається. Але виявляється, і красиві фасади дорогих новобудов також приховують явну небезпеку.
Здравствуйте, контролер. Наша семья обращается к вам по поводу того, что мы заболели на вирусную инфекцию. И очень сильно переживаем, что данная ситуация повторится заново, так как чиновники не предпринимают вообще никаких действий. Очень надеемся на вашу поддержку и помощь.
Квітень 2018-го, передмістя Києва. Мешканці кількох новобудов раптово відчули слабкість, головний біль і нудоту. Швидкі ледве встигали забирати недужих, але в переповнених інфекційних відділеннях місця знайшлись не для всіх. З-поміж багатьох інших, заражену воду пила і родина Дудників. Потому перехворіли всім сімейством. Проте найважче було дворічній Валерії.
В магазине купила две банки воды. Сейчас наберу третью. И так каждый день. Мне 57 год. Конечно, я об этом не думала даже и не мечтала, что я буду так. Я ж думала, я купила квартиру, то будет все хорошо, что и вода будет хорошая. Первый день вообще не ела, только воду пила. Похудела моя девочка. А мы все очень переживали. Спит, спит, потом начинает плакать, рве. Дай мне, вот так, моя девочка. Бачишь, мне тяжело, да? А ты мне помогаешь.
Просто зараз ми поспілкуємося з мешканцями кількох зовсім новеньких житлових комплексів, де люди постраждали через інфіковану воду. Доброго дня всім! Кого ж все-таки зачепила ця проблема? Чи це всіх зачепила? Всі отруїлись?
Ого!
Сначала, конечно, ну, никто не знал, что, почему, да, и вообще какая причина. Когда это ты понимаешь, что у тебя все соседи одинаково в одно время, одни симптомы, у всех похоже на отравление, это температура, это плохое самочувствие.
От були дітки, в яких кожні 5 хвилин понос. До 20 разів в день.
У нас очереди были в аптеку, даже можно было тестировать по лекарству, которое есть в наличии в аптеке по очередям. У всех были одинаковые симптомы.
Когда у нас скорые приезжали каждые 5 минут, за час, ну, я насчитывала 10 скорых. Как бы это настолько страшно выглядело, и мы не понимали, что происходит. Воды не было в магазинах, в аптеках не было ни сорбентов, никаких лекарств, связанных с отравлением.
На загал, от вам відомо чи невідомо, скільки людей на сьогоднішній день от з вашого комплексу, можливо, сусідніх комплексів, постраждали від цієї води?
У нас есть группа, чат закрытый в Софиевском квартале, где зарегистрировалось 159 человек, которые заболели.
Врач скорой помощи, которая приезжала, она сказала, что вспышка не утихает, то есть количество вызовов большое. Они не всех отвозили в инфекционную, только те, которые тяжелые, либо потому что не было мест.
Нам сказал врач, а у вас там, наверное, эпидемия.
Як заразилися?
Лікарі сказали, що це, безумовно, це вода. Ось, тому що таке масове зараження з однієї точки.
Голова сельсовета сказала, что это иммигранты нас заразили, понимаете? Ну, это не вода.
Ще раз.
Вы понимаете, говорит, сейчас очень много иммигрантов, говорит, и это иммигранты вас заразили.
Так, зрозуміло, посадовці зайняли позицію із серії «Я не я, хата не моя».
Они не признают того факта, что была отравлена вода.
Трудности теперь с тем, что зубы боимся чистить из-под крана водой, то есть приходится постоянно покупать воду, ну, как бы это затратно теперь.
Такой вопрос интересует, где эти инстанции, которые должны контролировать нашу воду?
Я от почув саме головне, що у всіх одна й та сама історія і жодної реакції місцевої влади.
Нет.
Я пропоную все ж таки рухатися перше безпосередньо до сільського голови. Хто за? Хто з нами? Все добре. Команда контролера обов'язково завітає до місцевих посадовців і задамо питання, чому ж ніхто не контролює ні якість води, ні те, хто її постачає і як постачає до цих людей. Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Ярослав Куц, Олесь Тимофійович. А ми до вас завітали зовсім із маленькою частиною мешканців Софіївської Борщагівки, які постраждали безпосередньо від отруєння інфікованою водою. Чому це трапилось? А хто буде відшкодовувати їм завдані збитки? Запитання достатньо прості.
Яке відношення має сільська рада? Сільська рада їм воду поставляє.
Не знаю.
Ну так і я не знаю. Ви прийшли і питаєте.
Так я ж у вас запитую, ну це ж на вашій території трапилось?
Ну, далі.
Спалахи інфекції, це не відноситься до компетенції сільської ради, селищного голови? Чому?
А що відноситься?
Не знаю.
Тобто, якщо люди от візьмуть просто всі від цієї води вимруть, це теж до вас не буде відноситися?
Я вас зрозумів. Ще у вас питання є?
Ні, ну що 162 людини. Ось на сьогоднішній день офіційно постраждали від інфікування цією водою. Це також вас не стосується? Епідемія була?
Ні.
Ні? Дивіться, Держпродспоживслужба Київської області повідомляє, що в ході санітарно-епідеміологічного розслідування спалаху ротавірусної інфекції і так далі.
А ви візьміть аналізи води, і там нема у воді, що люди в цих аналізах, що люди отравилися.
І це...
Це попереднє.
Сільський голова вважає висновки Держпродспоживслужби помилковими, тому ми замовимо повторний аналіз води в обласному лабораторному центрі МОЗ. Якими будуть результати?
Сегодня мы будем отбирать воду в жилом комплексе «Софиевский квартал» по адресу Шалимова, 67. Нам необходимо отобрать воду на химический и бактериологический анализ. Для этого необходимо обжечь сам кран и горлышко бутылки перед набором. Главное, в течение 2 часов без консервации доставить. Через 3 суток можно будет получить результат.
А поки ми чекаємо результатів повторних досліджень, сільський голова всіляко оминає питання, як хвороботворні бактерії потрапили у воду.
То есть вы ни на один вопрос не можете ответить. Вы занимаете должность много лет. И вы, глядя на вас, вы уверенно сидите здесь. Так будьте добры, также уверенно ответьте нам. Вы никакой помощи не оказали, как глава, когда мы, извините, вам не купали.
Дасте відповідь? Це ваша мешканка, вашого села.
Відповіді не дам.
Почему вы делаете все время такими жестами? Зарядку сделайте потом.
У вас їх просто немає?
Нема відповіді.
Минуло майже 2 місяці, а чиновник так і не знає, де шукати винних, тоді як мешканці новобудов увесь цей час навіть не відкривають кранів з водою, бояться повторного зараження.
Идем, зайчик, на кухню, идем. По сути, вода у нас есть. Но мы не можем ею воспользоваться. Мы боимся. Например, руки помыть боимся, тарелку помыть боимся, фрукты помыть тоже. Но этой воды нам уже хватит на целый день. Платьице снимем, да? Ручки, ножки помыем чистой водички. О, тепленькая водичка, да? Ну, это ж только чуть-чуть. А вечером же надо больше водички. Да еще же и старшую надо мыть. Да и самим надо помыть. Много воды <laughs> уходит.
За що ви неофіційно?
Чому ж не офіційно?
Неофіційно.
Ваш кабінет службовий? Це комунальне підприємство?
Службовий. Комунальне підприємство.
Належить міській владі? А це вода із цього комплексу.
Угу.
Не хочете спробувати?
Ты уже не боишься больше кашку кушать, не?
Вода не отвечает требованиям по эпидпоказателям.
Так.
А вода де з'являється?
Вода де з'являється? Ну, що за питання?
З хмари?
Ні, ну, звітувати перед каналом Україна.
Ви звітуєте перед мешканцями.
Сільська рада відхрестилася від проблеми, тож контролер вирушає до місцевого водоканалу. Саме він постачає воду в нові житлові комплекси, де сталося зараження.
Цю воду нам передали мешканці одного з ЖК. Цікаво, чи спробують її безпосередньо ті, хто відповідальний за якість питної води. Ну що, воду набрали. До відвідин чиновників готові. Поїхали?
Поехали.
Поїхали. Ми прибули до комунального підприємства «Вишнівськводоканал». Саме вони по документам постачають воду безпосередньо до села Софіївська Борщагівка. Вишневська міська рада, комунальне підприємство «Вишнівськводоканал». Ходімо. Доброго дня! Дозволите? Програма «Контролер», телеканал «Україна». Ви, я так розумію, безпосередньо керівник Вишнівського водоканалу.
Да. За що ви неофіційно?
Чому ж не офіційно?
Неофіційно.
Ваш кабінет службовий? Це комунальне підприємство?
Службовий. Комунальне підприємство.
Належить міській владі?
Належить міській владі.
Міська влада належить і підпорядковується громаді?
Громаді.
Зараз робочий час?
Робочий час.
Робочий час. Я нагадую, що журналіст вправі в робочі години, в публічному місті, публічним особам задавати будь-які запитання. На сьогоднішній день висновок Держпродспоживслужби говорить про те, що фактично в кінцевих споживачів в кранах текла вода із коліфагами. Ну, грубо говорячи, з фекаліями. Внаслідок чого вони і були отруєні. А це вода із цього комплексу.
Угу.
Не хочете спробувати?
Та, будь ласка.
Це всі люди і всі діти, які труїлися, ну зовсім маленька частина.
Я розумію. Я можу спробувати, нема питання.
Слухайте, ви ризикова людина.
Ні, до нашої не може бути претензії води.
Чиновник таки відмовився випити воду, хоча вважає її якісною. А як же насправді? По відповіді йдемо до Держпродспоживслужби. Її фахівець саме проводить чергову перевірку водних об'єктів Софіївської Борщагівки. Як він оцінить якість води, яку постачає Вишнівський водоканал?
Вода не отвечает требованиям по эпидпоказателям и также санитарно-химическим показателям. Выявлена кишечная палочка, то есть есть источник загрязнения. Они сами не могут знать, насколько подают воду качественно или некачественно, потому что на своем участке они тоже его не контролируют.
Держпродспоживслужба має докази провини водоканалу, та його начальник усіляко заперечує свою причетність до інциденту.
Фекалії попадали в водопровідні колодці, значить, десь було підтоплення в вашому районі, де ви проживаєте. Звертайтеся до Постачальників води, тому що ми подаємо, є акти розмежування згідно договорів, і ми подаємо воду тільки на УТКЦ Софіївське. Це організації, які далі постачають воду.
А що таке УТКЦ Софіївське?
Вишнівський водоканал отримує воду з двох джерел, відкачує з власних свердловин і купує в Київводоканалу. Далі по трубах постачає її до іншої компанії ТКЦМ «Софіївка». А вже звідти до людей. Чиновник наполягає, несе відповідальність лише за свій відрізок труби.
На якій стадії відбувається встановлення якості води?
Відповідно, УТКЦ Софіївське, яке має нести відповідальність за якість питної води. Ми не знаємо, в якому стані знаходяться мережі.
Вишнівський водоканал, як і голова сільради, провину за нездужання людей перекладає на інших. Тим часом постраждалі ніяк не можуть оговтатися від наслідків. Маленька Валерія вже другий місяць на суворій дієті.
Идем, Лерочка, покушаем, хорошо? Ты боишься? Ты не бойся. Все ж хорошо. Боюсь. Ты уже не боишься больше кашку кушать, нет?
Боюся.
Не боишься. Ты раньше кричала, криком кричала, я боюсь.
Боюся.
Ну?
Боюся.
А мы тебя успокаивали. Не бойся, Лерочка, не будешь ты рвать. Врачи сказали исключить все молочные продукты. С неделю назад уже вроде все нормально. Борщ красный сварила, но не зажаривала, и она вырвала. Значит, плохо еще. Мы опять перешли на диету.
Я не готовий зараз давати офіційну позицію.
Это источник загрязнений, неконтролированный, да, на сегодняшний день.
Відповідно до технічних умов, які видавалися Софіївсько-Борщагівській сільській раді, вони виконані?
Ні.
Вони намагаються знайти там прогалинку, шпаринку, щоб туди вскочити і обманути всіх.
Треба вступати в конфлікт із тими всіма забудовниками.
Чи вважає ваша організація себе винною в інфікуванні людей?
Кооператив ТКЦМ «Софіївка» отримає воду з Вишнівського водоканалу і постачає її в житлові будинки. Таким чином, саме ця компанія відповідає за кінцеву якість води в кранах. Разом із людьми ведучий йде з'ясовувати, хто має виплачувати компенсацію та як у воду потрапив вірус.
Доброго дня! Телеканал «Україна».
Добре, чим зобов'язаний?
А дивіться, це все, ну, зовсім маленька частина мешканців безпосередньо якраз житлових комплексів, які знаходяться у вас на обслуговуванні. В частині постачання води. Ви ж постачаєте воду?
Ми її не виробляємо, ми її доводимо до будинку. Так.
А вода де з'являється?
Вода де з'являється? Ну, Що за питання?
З хмари? Ну, ви так подивилися.
Ні, ну я не уповноважений вам відповідати на це питання.
А мешканцям?
В них з крана,
У них з крана, а в кран їхній як вона потрапляє?
з труб,
А в трубу як?
з труби,
З якої?
з водопровідної.
З каналізаційної. До речі, ви знаєте, це...
Вибачте, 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 не треба отак от тут піднімати регот, і давайте будемо ставитися до цього питання дуже серйозно.
Керівник кооперативу обмовився не випадково. Під час розслідування Держпродспоживслужба з'ясувала, стався прорив водопроводної труби, і в тріщину потрапила інфекція з ґрунту.
В воду попали фекалии. Причина: где-то в трубах образуются так называемые свищи и попадает источник, ну, в водопровод, источник загрязнения.
А те, що ви говорилися по Фрейду стосовно того, що з каналізаційних труб, це, до речі, дуже цікаво, тому що, от дивіться, є така відповідь із Головного управління Держпродспоживслужби в Київській області, датована 2.05. І якраз от стосовно цього всього інциденту вони говорять про те, що з 5 зразків питної води 2 зразки не відповідали вимогам Держсанпін за мікробіологічними показниками. Може свідчити про господарчо-фекальне забруднення води та її непридатність до споживання по причині епідеміологічної небезпеки.
Ну, я не очікував вашу делегацію. От. Тому якби звітувати перед каналом «Україна»,
Ви звітуєте перед мешканцями.
я вам вірю.
Вірите. То як ви прокоментуєте те, що вода заражена фекаліями?
Так. Вона не заражена фекаліями.
Тобто вони брешуть?
Вони не брешуть.
А як так сталося?
Це не є аксіомою, що вода заражена фекаліями.
Просто зараз спеціалісти обласного лабораторного центру МОЗ роблять повторне дослідження води. Контролер не очікував таких результатів. Що ж скажуть експерти?
До нас поступив зразок води питної. Ми будемо проводити дослідження мікробіологічні, виявлення загального мікробного числа, виявлення загальних коліформ.
Яка офіційна позиція вашої організації стосовно того, що люди отруїлися?
Я не готовий зараз давати офіційну позицію стосовно того, що
Слухайте, ви з одного боку повністю відкидаєте те, що я вам говорю, а з іншого боку ви не маєте позиції.
я не відкидаю те, що, на жаль, трапився цей випадок. Не для незрозумілих для мене причин, розумієте? Тому що всі мережі, вони закриті.
Комунальник наполягає, всі мережі захищені, та фахівець Держпродспоживслужби спростовує це. Просто зараз він безперешкодно заходить на закритий об'єкт з резервуарами води, які належать ТКЦМ «Софіївка».
Напрямую вода должна была идти от водоканала в эти новые жилые квартала. И этих резервуаров и не должно было тут быть. Должны быть расчеты, да, сколько, да, воды находится в резервуаре, как долго они здесь находятся, да, контроль их, их дезинфекция, их герметичность, ну, согласно проекту. То есть не так, как вот сейчас мы видим. Это источник загрязнений, неконтролированный, да, на сегодняшний день.
Є взагалі лабораторія або відповідальні особи, які беруть ці зразки води?
У нас укладено угоду з Боярською санепідемстанцією.
На каждом участке нет возможности отобрать эту питьевую воду. Каждый из них на своем участке, как трубы, должен контролировать на входе и на выходе питьевую воду. И также ж обеспечить проведение дезинфекции на этих участках, если вдруг выявится, что вода не отвечает требованиям.
У вас є ці колодязі спеціального облаштування?
Спеціально облаштованих колодязів для забору води у нас немає, тому що спеціально облаштовані колодязі для забору беруться з каналізації на вміст екологічних порушень.
Ще раз. Ви, мабуть, все ж таки не читали ті умови. Тому що, опять-таки, ці технічні умови...
Чому ви звертаєтесь з цими технічними умовами до мене?
А ви воду постачаєте?
Так.
Чи вважає ваша організація себе винною в інфікуванні людей? Вважає чи не вважає? Просте запитання.
Ні.
Не вважаєте. Добре. Вся вода, що надходить по трубам вашим, да, і виходить з тих труб ваших централізованих, знаходиться в зоні вашої відповідальності.
Централізовано. Так.
Так. То тоді чому ви не рахуєте себе винними в інфікуванні?
Тому що не доведено, що інфікування відбулося саме в такій кількості з мереж водопостачання.
Сельская рада и водоканалы, и коммунальные предприятия. Каждый из них на своем этапе нарушил требования законодательства.
Хто відповідальний, на вашу думку, за інфікування мешканців?
Це визначить слідство.
Так слідство не буде визначати, вони з позовами прийдуть в суд, і ви вже будете винні, тому що презумпція винуватості постачальника.
Чудово, тоді в суді всі ці питання і вирішимо.
Зрозуміло, да? Тобто вам іти до суду відповідальний безпосередньо якраз відповідачем можете ставити обслуговуючий кооператив. Вода у вас чиста на сьогоднішній день.
Визнана придатною до вживання людини.
Визнана придатна до вживання людини. А я набрав якраз цю водичку з крана. Вип'єте?
З мого крана.
Ні, не з вашого, у мешканців. Вона була набрата 23.04.
Яка різниця?
Чим ризикує керівник кооперативу, випивши воду, яку постачає мешканцям цілого району? Дізнаємося результати аналізів у лабораторному центрі МОЗ.
За результатами досліджень зразка води, що була відібрана в Києво-Святошинському районі село Софіївська Борщагівка, було виявлено загальні коліформи, що не допускається, не відповідає нормативним документам. Виявлена Escherichia coli, що також не відповідає нормативним документам. Це представники родини ентеробактеріацеа, які можуть викликати у людини захворювання шлунково-кишкового тракту.
Таку воду вживати небезпечно, але комунальник не вважає себе відповідальним за її якість. Отже, нема жодної гарантії, що випадки масового інфікування не повторяться.
Технічні умови на водопостачання адресовані саме Софіївсько-Борщагівській сільській раді. То чому ж посадовці не виконали їх і не зробили якісний водопровід для цих людей? Ходімо, дізнаємось. Дивіться. Відповідно до технічних умов, які, до речі, видавалися безпосередньо Софіївсько-Борщагівській сільській раді, вони виконані?
Ні, ще
З 2014 року також не виконані.
не виконані. Там великий об'єм.
А в чому проблема?
Зараз вони великий об'єм коштів, яких немає на сьогоднішній день.
Так у вас же стільки забудовників, вони ж інвестиційні якісь договори підписують, є так зване розуміння пайової участі в інфраструктурі.
Та є, да. Ми, ви ж бачите, дороги робимо, в селі гарні дороги, все це робимо, освітлення робимо.
А яка перспектива по воді?
Забудовники повинні брати технічні умови. Це до них більше питань.
Люди отруїлися в декількох ЖК. Контролер прямує до одного з забудовників, аби довідатися, чому він не обладнав спеціальних колодязів для контролю якості води.
У нас имеется проект, который утвержден, и по этому проекту было построено все коммуникации, которые требуются, то есть туда входит вода, канализация. По этому проекту принимает комиссия, целая комиссия, которая приезжает на объект, проверяет всю систему.
Вот которые на входе в ваш дом колодцы, от которых можно брать отбор воды.
Вот. Конечно, есть.
Существуют?
Конечно.
И они в рабочем действительно состоянии?
Конечно.
Возможности полностью контролировать питьевую воду нету, потому что на каждом участке нету возможности отобрать эту питьевую воду.
Хорошо, к вам, с вами что?
Здесь абсолютно все, что есть, все сделано согласно нормам.
Да.
Есть акты скрытых работ, промыто, уклоны, все как положено.
Угу. Угу.
Вопросы ко мне еще есть?
Забудовник помилок за собою теж не бачить. Отож ведучий вимагає від сільського голови, як від чиновника, відповідального за будівництво на території громади, владнати питання раз і назавжди.
Якщо ви сумніваєтеся у якості води, звертайтеся письмово до Держпродспоживслужби. Чиновники візьмуть проби і зобов'яжуть водоканал усунути порушення санітарних норм. Ви маєте право не платити за неякісну воду. Пишіть претензію до водопостачальної компанії з вимогою про перерахунок за період, коли вода не відповідала санітарним нормам. До заяви долучіть результати аналізів води Держпродспоживслужби. Якщо ви інфікувалися через воду, вимагайте компенсації через суд. Кожен ділок спритний. Вони намагаються знайти там прогалинку, шпаринку, щоб туди вскочити і обманути всіх. Розумієте? А для того і є держава, щоб все-таки зобов'язати виконувати якісно закони.
Можно ли не принимать дома, не выдавать им почтовые номера до тех пор, пока не будут устранены эти недостатки?
Ну, можемо відказати, ну, треба вступати в конфлікт із тими всіма забудовниками.
А чому ні? А чому ні, якщо це портить репутацію фактично вашого селища?
Ну, можна, так, я повторюю. Як та. От. Тому на сьогоднішній день будемо це використовувати. Не завжди маю і ту владу, і ту силу, щоб все це можна було зробити.
Якусь програму.
Бо будівництво – це теж бізнес, і в цьому бізнесі є плюси і мінуси. І я дійсно не все можу на даній території, от, но разом з тим, якщо...
Але і з мешканцями, і з допомогою засобів масової інформації, на коли людям розраховувати на те, що вони все ж таки отримують якісну воду.
Да, от.
Це буде в цьому році,
Якісна вода, я так думаю, що буде через місяць-півтора повністю.
тобто до кінця червня 2018 року.
Да, десь так, да, десь так. Це реально. О, якісна вода, буде вода з Києва. І я от те, що ви там фотографії показали, я сам проконтролюю, щоб ці бочки чи які ті ємкості, що там воно є, щоб вони були закриті.
Арзу Акберов провів епідеміологічне розслідування спалаху ротавірусної інфекції в Софіївській Борщагівці. Вважає причетними до зараження людей Вишнівський водоканал, кооператив «Софіївка» і сільську раду. Володимир Гранат називає результати дослідження води Держпродспоживслужби помилковими, не визнає факту зараження людей водою з-під кранів. Підтвердив, що в новобудовах, які обслуговує кооператив, немає люків для контролю якості води. Олесь Кудрик не вважає сільську раду відповідальною за отруєння жителів, не контролює забудовників, які зводять ЖК з порушенням будівельних норм. Зобов'язався не видавати адреси для нових будинків, якщо забудовники не встановлять колодязів контролю води. Пообіцяв, що до кінця червня мешканці Софіївської Борщагівки будуть отримувати воду з Києва.
Посадовці не хочуть брати відповідальності за отруєння людей водою. Тим не менше, нам вдалося довести, що кожен із них причетний до того, що сталося. А Держпродспоживслужба навіть подала на чиновників до суду за невиконання приписів. Контролер перевірить заради правди.